Усім привіт! Сьогодні чотирнадцяте березня, в такому стані знаходяться бруньки. Це вишня черешня дюк, ось така йошта. Це персик. І зверніть увагу, такий стан бруньки називається зеленим конусом. Ось добре видно на персику. Ось така смородина. Садівники-професіонали рекомендують обов'язково проводити обробку по зеленому конусу. Тим паче на завтра передають похолодання та дощі, і потрібно ще й захистити свої рослини. Робитиму бакову суміш із таких препаратів: Скор, Хорус, Актара і Прилипач. Скор дуже добре поєднується з Хорусом, одне одного доповнюють. Хорус дуже добре працює при пониженні температури. Такий прилипач підвищує ефективність дії інсектицидів і мало того, ще й стресостійкість рослин підвищує до несприятливих умов. Обов'язково його додавайте. А якщо немає такого прилипача, можете додати бурштинову кислоту. Обов'язково потрібно дивитися, хто виробник таких препаратів, тому що дуже багато попадається підробок. Особисто я користуюся Сінгентою. Уже вечір, зараз оброблятиму, ось добре видно зелений конус. Захистіть свої рослини від моніліозу та курчавості обов'язково, тоді будете мати врожай. На ожині крупноплідні, безшиповані ось такі великі бруньки, зелений конус. Тому обов'язково від хвороб і від шкідників обробіть свої рослинки. Сьогодні буде цікаве відео. Отримала ось такі рослинки, якраз дуже вчасно. Ось така упаковка. Таня, тобі велике дякую. Зараз буду розпаковувати і покажу, що я замовила. Завчасно розвела актару та кореневин. Ось розмішала в воді, зараз буду замочувати на чотири години саджанці. Це яблунька райка, яку я пересаджувала тиждень тому. Прийнялась гарненько, розпускаються брунячки. А сьогодні буду саджатиму сусідку, білий налив, буду формувати карликовим. В ямку, як завжди, кинула дренаж, перепрівшу траву, нітроамофоску. Зверніть увагу, будь ласка, при посадці дерев коренева шийка ось ця має бути над землею, обов'язково. Дерево при посадці я прирізала так, як мені потрібно, щоб йшли пагони. Ось з цієї бруньки і з цієї очікую. Пізній вечір досадила рослини останні. Це юстина, три кущика, це сливочка Бербанк Гігант. От, коренева шийка зверху, будь ласка.